Дорогий український народе, шановні і високодостойні колеги, подивіться, наскільки чистіше стало повітря в Верховній Раді, коли звідси викорінили єрмаківщину. Подивіться, я 6 років не був в Офісі Президента, але сподіваюся, і там ці процеси почалися, і повітря і там стало чистіше. Це, як кажуть математики, необхідна, але недостатня умова. Країна перебуває в потрійній кризі. Криза на фронті, криза корупційна і криза у відносинах з партнерами при мирних переговорах. І саме від парламента і від нас з вами залежить, чи здатна Україна подолати цю кризу. Перше. Ми продовжуємо збір підписів за перезавантаження уряду і створення нової коаліції. І дякую кожному, бо ми наближаємося до сотні, хто поставив свої підписи. Прошу, не зупиняйтеся. Друге. Треба терміново прибрати з уряду всіх фігурантів плівок Єрмака-Міндіча. Наступного разу під час свого виступу я почну називати прізвища фігурантів. Не доводьте до цього. Ми маємо взяти на себе відповідальність і їх звільнити. І не тільки по корупції, а тим, хто тиснув на правоохоронні органи для того, щоб забезпечити незаконне кримінальне переслідування детективів НАБУ, руйнуючи незалежність антикорупційної інфраструктури. І я маю на увазі батько і детектива Мухамедрасулова, переслідування громадських активістів, або коли вони називають їх так званих соросят, і переслідування лідерів опозиції. Кожен має нести відповідальність. Не тільки міністри, а й Пронін. Слухайте, він не просто не помічає двушечку на Москву, він сліпий. І з нами припинять надавати нам інформацію. Проніна геть. І термінова зустріч з Зеленським одразу по поверненню. Ну не для формування коаліції, це парламент має її формувати, а для того, щоб спільно поділитися і виробити стратегію мирного процесу. Ми готові бути поруч, ми готові брати участь в коаліції і не задля посад, а задля України.
Дякую, шановні колеги. Час для виступів завершено.
«Європейська солідарність» блокує трибуну, ми вимагаємо. Да.
Я правильно розумію, Петро Олексійович, що ви зараз шляхом нерегламентної процедури блокування здійснюєте тиск в незаконній формі на діяльність парламенту? Все вірно? Ні-ні, просто скажіть, чи так. Будь ласка, я правильно розумію? Ні, так вас чув зал тільки що. Я правильно зрозумів, так? Шановні колеги, я інформую, сьогодні у нас була ціла низка дуже важливих законів. Шановні колеги, шановні колеги, сьогодні у нас був перелік дуже важливих... Я, будь ласка, ще раз, заберіть, будь ласка, це. В тому числі і питання, пов'язані з перекладом конвенції, де треба було забрати російську мову. Сьогодні фракція, яку ви бачите, будь ласка, ви бачите цю фракцію, яка блокує сьогодні розгляд цього закону. Шановні колеги, я, на жаль, отримую незаконний вплив на мене як державного діяча. Я прошу, шановні колеги, вимушений оголосити перерву у нашому пленарному засіданні. Дякую, колеги.